Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, та й на пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, та й на пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Відгадай загадку.
Здається, Дада отримала посилку.
Дадо, що це?
Це значок дослідника.
Який гарний. Викликаю Даду. Відповідай мені, прийом.
Привіт, дідусю.
Привіт, Дадо. Ти вже отримала свій значок?
Так, він просто приголомшливий.
Я дуже радий, Дадо.
Дідусю, я теж хочу такий значок.
Я теж і я.
Добре. Щоб отримати його, вам потрібно буде відгадати одну загадку. Отже, ви готові спробувати впоратися з цим завданням? Так, ми готові.
Еге ж.
У незвіданому лісі, де ви живете, є одне особливе місце. Я б назвав його найдорожчим місцем у світі.
Найдорожчим місцем у світі?
Так, Дудо, якщо ви, дітлахи, знайдете це місце, тоді я обіцяю подарувати вам значки дослідників.
Нічого собі!
Найдорожче місце у світі? Яке воно може бути?
Це місце, де знаходиться Дада. Я почервонів.
Думаю, там багато різної смачної їжі.
Ти думаєш лише про їжу? Потрібно мислити ширше. Чарівне місце, де всюди дорогоцінні скарби.
Це місце, де можна влаштовувати героїчні бої. Найдорогоцінніше місце наймовірніше знаходиться десь в океані.
У кожного свій варіант. Нам складно буде вирішити.
А може, містер Буба підкаже, де це місце? Містер Буба говорив, що об'їхав весь світ. Він може знати.
Oh, the most precious.
Найдорожче місце в світі, кажете?
Sorry.
Вибачте, але я такого не знаю.
Ah, that's right.
Упевнений, дідусь Черепаха знає, де воно. Він дуже давно живе в незвіданому лісі і знає про все, що в ньому є.
Він знає про все?
Але, на жаль, з ним дуже складно зустрітися.
Чому, містере Бубо?
Тому що він прокидається лише раз на сто років.
Раз на сто років. Отже, немає сенсу його шукати.
Але, на щастя, день, коли він прокидається, сьогодні!
Потрібно поспішати, не можна гаяти час.
Скажіть, а де живе дідусь Черепаха? Дорога туди довга і небезпечна. Ви не боїтеся?
Дуда нічого не боїться.
Чудово! Тоді слухайте, як туди дістатися. Спочатку вам потрібно знайти дерево в самому центрі незвіданого лісу, а потім почекайте, поки не почуєте сигнал з животиків. Як тільки зголодніли, ідіть в напрямку тіні дерев, весь час уперед.
Дивіться, тінь дерева вказує в той бік прямо на північ.
Мабуть, нам на північ.
Чудово, уперед, швидше.
Потім вам потрібно пройти через туманний ліс, де повітря таке холодне, як подих монстра морозного дня.
Це монстр!
Як дивно! Це хіба не запаморочлива скеля?
Soon after,
Ви маєте потрапити у темну печеру.
Обережно.
Як я втомився. Ідіть уперед, доки у вас не закінчаться сили. Я більше не можу. І, павук! Павук!
you'll arrive at a place that is
Тоді ви опинитеся дуже високо. Ми на місці?
Друзі, здається, це найвища точка в лісі.
once there.
Опинившись там, станьте спиною до сонця. Після цього ви дещо побачите попереду.
Адже ми... Ми часто тут бували.
Якби ми знали, що нам сюди, поїхали б на пінкарику.
Саме там живе знаменитий дідусь Черепаха. Навіщо ми послухали цього слона?
Що це?
Ого, дідусь черепаха такий великий.
Привіт, дітлахи! Ви хто?
Ми з друзями дослідники.
А ви дідусь Черепаха, який все знає? Здається, так мене всі називають. Отже, дітки, що привело вас до мене?
Розумієте, ми з друзями шукаємо найдорогоцінніше місце у світі. Ви знаєте, де воно знаходиться?
А вже ж! Хіба не всі знають, де воно?
Ніхто з нас не знає, де це.
А ви не можете нам сказати, дідусю Черепахо? Добре, слухайте уважно. Найдорогоцінніше місце в світі...
Так?
Ні, не можу назвати, дітки. Що? Але чому, дідусю? Ніхто не може вам сказати, де воно. Ви маєте знайти його самостійно. Здається, я знаю, але якщо подумати, то не знаю. Ви ще маленькі, щоб знати. Але коли ви втомилися або засмучені, ви відразу думаєте про це місце. Подумайте, і ви зрозумієте, де найдорогоцінніше місце на світі. Час мені знову лягати спати. Щасти вам, діти! Бувайте! Стійте, стійте, ви серйозно? Що за нісенітниця? Очевидно ж, він просто нічого не знає.
Дадо, невже ми не отримаємо значків дослідників?
Ні, Дудо, якщо не здамося, то точно щось придумаємо.
Але, Дадо, ми вже так втомилися. Як я хочу додому. Мені потрібно було залишитися вдома і купатися в гарячому джерелі.
Це все через містера Бубу. Привіт, діти.
Тріто!
Ви виглядаєте такими втомленими і сумними. Що трапилося?
Розумієш, ми намагалися знайти найдорогоцінніше місце в світі, але ніхто не знає, де воно.
Це ж просто. Відповідь просто перед вами. От найдорогоцінніше місце в світі. Але це ж твоя домівка, Тріто. Так, це мій будинок. Для мене він найдорожче місце в усьому світі.
Що?
Дерево?
Чому ти так вважаєш, Тріто?
Воно звичайнісіньке, але для мене моє дерево улюблене місце. Де б я не був, мені хочеться повернутися додому. Тому для мене мій будинок найдорожче місце в світі. Але це тільки твоя думка.
Здається, Тріто по-справжньому любить свій будинок на дереві, а я дуже сильно люблю свою оселю.
Свою оселю?
Стривайте, друзі, а що, якщо найдорожче місце в світі – це і є наш будинок?
Я теж про це подумала.
Дідусь Черепаха сказав, що кожен знає, де знаходиться це місце. Пам'ятаєте? Це наша оселя. Місце, куди ми завжди повертаємося. Ось відповідь.
Друзі, ми щойно відгадали загадку.
Давайте розберемося. Отже, діточки, ви стверджуєте, що відгадали загадку? Ну тоді скажіть швидше відповідь.
Найдорожче місце у світі це...
Наша улюблена домівка.
Чому ви так вважаєте, діти? Тому що після тривалого дня я завжди хочу повернутися додому.
І вдома лежать усі важливі для мене речі.
А у мене вдома повно смачної їжі. Для мене моя оселя найкраще місце у світі.
Ви сьогодні зробили важливе відкриття. Скажіть же, ми вірно розгадали загадку чи ні? Це вірна відповідь. Як я й обіцяв, кожен з вас отримає значок дослідника.
Так, ми відгадали загадку.
Через кілька днів друзям надійшли посилки.
На них наші будиночки.
Як чудово! Дуда та його друзі нарешті зрозуміли, що найкраще місце у світі – це їхня власна домівка.
Чуку проти Шкота.
Шкоте! Шкоте! Здається, Чуку прийшов відвідати Шкота. Прокидайся, лежне!
Чого тобі треба?
Ти нічого не забув?
Що я міг забути? Я зроблю сотню твоїх справ.
Гаразд, але пообіцяй стримати слово.
Обіцяю. Не розумію, про що ти.
Ти обіцяв стримати слово, Шкоте. Отже, ти маєш почати з чищення джерела.
Здорово. Дивіться, скільки сміття. Гидота.
Коли розпушиш землю, не забудь як слід полити.
Як слід полити. Навіщо я тільки це пообіцяв? Що це?
Хочу, щоб це виблискувало. Це знадобиться під час медитації.
Яка гидота!
Скільки справ мені залишилося зробити?
Ти рахувати вмієш? Ти зробив шість справ із ста, тож дев'яносто чотири.
Я більше не можу. Чуку, давай влаштуємо бій.
Бій? За що ми будемо битися?
Якщо виграю я, то мені більше не доведеться виконувати твої дурні доручення.
А якщо я виграю бій?
Про це я якось не подумав.
Якщо виграю я, то ти зробиш двісті моїх справ. Згоден?
Двісті справ? Гаразд. Адже виграю я. Програш не варіант.
Дада!
У чому справа, друзі?
Шкіт і Чуку будуть битися біля озера.
Справді?
Коли програєш, постарайся не розплакатись.
Подивимося, хто буде плакати.
Цікаво, хто переможе?
Отже, першим кидає Чуку. Один, два, три, чотири, п'ять.
Чуку п'ять стрибків.
А тепер черга Шкота.
Перемога у мене в кишені.
Чуку, не можна бути таким самовпевненим.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стрибків. Вісім стрибків.
Так, більше ніяких брудних справ. Ура!
Так, я знала, що Шкіт переможе. Я теж, я теж.
А я от не знав. А ви звідки дізналися?
Чуку ще ніколи не вигравав бій.
О, ні! Здається, Чуку дуже засмутився.
Чуку ще ніколи не вигравав бій. Ніколи не вигравав, ніколи. Вона має рацію, Булька сказала правду. Затримати дихання я не зміг. У конкурсі копачів навіть брати участь не став.
Це ножиці.
Навіть камінь, ножиці, папір. Я завжди програю.
Чуку, усе гаразд?
Мені так сумно.
Не сумуй, Чуку. Іноді виграєш, іноді ні.
Але, Дадо, як і сказала Булька, я ніколи не вигравав жодного разу.
Ні, вигравав. Пам'ятаєш велику гру? У конкурсі з фруктами ми перемогли завдяки тобі. Чудово!
І справді, я й забув про це.
З цим просто треба змиритися. Ми з Чуку можемо провести сотню боїв, і я виграю кожен з них.
Здається, хтось задається.
Чуку просто не на моєму рівні.
Це не кінець, якщо кіт сміється.
Що?
Шкоте, наш бій ще не закінчено.
Що це? Ти програв і хочеш повторити?
Справжня остаточна перемога – найкращий результат з трьох.
А він, здається, має рацію. Зазвичай дається три спроби.
Стривайте, отже буде ще один бій.
Ура! Оце веселощі!
Якщо я знову виграю, то ти зробиш сотню моїх справ.
Згоден, можеш довіряти слову кращого з найкращих. Починаємо!
Завдання для наших бійців – забратися на верхівку і доторкнутися до фрукта Джамбо-Джамбо раніше суперника. Зрозуміло? Вірно, зробити це дуже складно. Дуже. Так, Пагі, цікаво. Як думаєш, хто переможе цього разу? Думаю, Чуку переможе у цьому конкурсі. Лазіння по деревах чудово йому вдається.
На старт! Увага! Руш!
Ура, я переміг!
Шкіт переміг!
Я була впевнена, що цього разу Чуку переможе. Який я злий.
Чуку, просто змирися, тобі мене не перемогти.
А це що таке?
Я написав для тебе список справ.
Що? Він нескінченний.
Плямочку пропустив. Ти так ніколи не закінчиш.
Припини мені вказувати.
Я все перевірю, коли повернуся, тому навіть не мрій про відпочинок. Час мені пограти на вулиці. Як же мені буде весело.
Мити підлогу я закінчив. А тепер потрібно очистити від пилу стелю.
Oh,
Це важко. Давай.
Що відбувається? Я зараз упаду. Це що таке? Подивимося. Ого, як чудово! Стривайте. Ні, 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 не може бути, він не став би. Що це? Стійте. Стривайте. Шкоте, ти за це заплатиш.
Шкоте, ти вчора був неймовірний.
Це так. Ми всі знаємо, що Чуку краще лазить по деревах. Але ти переміг, Шкоте.
А як ти зміг це зробити?
Геній ніколи не розкриває свої секрети. Але якщо ви зробите сотню моїх справ, то я вам все розповім.
Що? Шкоте, останній бій не зараховується. Попався.
Як ти це знайшов?
А що це таке?
Шкоте, ти що, шахраював на змаганнях?
Я... Усе... Усе відносно.
Який ти обманщик.
Допоможіть!
Повернися.
Може, я собі трохи допоміг, але я все одно виграв.
Тільки постривай, я тебе навчу. Потрібно було здогадатися, одразу було зрозуміло, що це дивно. Шахраювати не можна. Перемагати потрібно завжди чесно.